Так, доброго дня добрим людям. Нагадаю, що Україна – це оплот демократії і демократичної держави на планеті не існує. Ну, на превеликий жаль, у нас держава понабирала інколи на, на, на роботу працевлаштовувала зовсім не тих людей, які мали би виконувати ці функції. І одним з таких є слідчі судді в Хмельницькому міськрайонному суді. І взагалі система українського правосуддя до сих пір страждає на очевидний наслідок йододефіциту, оскільки людину, яка подає скаргу, обзиває скаржником, що порушує людську гідність і не має права місця на <clears throat> життя в демократичній державі України. І яскравим прикладом є справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб тридцять п'ять сімнадцять, дріб двадцять чотири, де е, слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Сарбей О Ф в саму ухвалу іменем України встановив, після слова «встановив» написано «скаржник, риска, там Хабаль М Є, будучи належним чином повідомленим про час та дату та місце». Ну і саме слово «скаржник, риска, Хабаль М Є» говорить про те, що це відомості є неправдиві, це є підробка документів фактично, оскільки внесення неправдивих відомостей в офіційний документ є підробкою документів, і ця підробка документів на сьогоднішній день є криміналізована, тобто є кримінально-карним діянням. Таких ухвал у нас є три в даній справі. Всі вони три винесені вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, що дало мені підстави подати на с-, до суду на державу Україна, яка несе відповідальність за дії несповна розуму своїх чиновників, які підривають її авторитет, підривають авторитет правосуддя держави і фактично на сьогоднішній день подальші такі ж самі рішення і дії будуть приносити до того, що в людини почнеться сумніви, чи потрібна їй така держава. Ну і щоб зрозуміти, наскільки це явище прогнило, я зберу за останній рік там ті всі повістки, які вручали, ті всі ухвали і так далі. І, мабуть, прийдеться все-таки подати позов ще окремо до суду про те, що встановити, що у нас судді не відповідають займаним посадам і фактично є інструментом тероризму, оскільки, як звертав увагу на те, що згідно закону про критичну інфраструктуру, об'єкти критичної інфраструктури, прийнятої у двадцять другому році, здійснення правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Якщо правосуддя не здійснилося, то це законно можна трактувати як здійснення терористичного акту. А систематичне здійснення терористичних актів – це і є катування відмовою у здійсненні правосуддя шляхом здійснення терористичних актів. І по-другому воно з часом не буде трактуватися. Це сьогодні судді привикли, що від безкарності вони сходять з розуму, пишуть, підробляють документи, пишуть все, що їм заманеться, оскільки без, тотальна безкарність привела до того, що вони впевнились у цій безкарності і от пишуть такі негаразди. Ну і стосовно поняття скаржник, в діючому ка пе ка України е, і фактично в кожному процесуальному кодексі, який е, після внесення, е, після прийняття закону про ієрархію нормативно-правових актів, якщо раніше можна було сумніватися, що там таке кодекс, він не передбачений Конституцією, то на сьогоднішній день окремим законом визначено, що кодекс є законом, і порушення закону повинно каратися, і каратися нещадно, оскільки е, якщо чиновник держави порушує закони, то я думаю, що його потрібно карати нещадно. Чому? Тому що він підриває довіру до інституції держава. Неважливо, в якій це державі робиться, неважливо, яким чином, і так у всіх державах, на моє глибоке переконання, воно так і карається. І е, на сьогоднішній день, е, для того, щоб ми зрозуміли, е, що немає в процесуальному законодавстві такого поняття, як скаржник, е, потрібно просто-навсього відкрити е, визначення, написані в статті третій ка пе ка України, і там написано сторони кримінального провадження. І в тих описаних сторін кримінального провадження немає жодного слова про поняття скаржник. Мало того, людина, яка подала заяву про вчинення кримінального правопорушення, має назву заявник. І потерпілий теж не може бути скаржником, оскільки потерпілий має право подати скарги, заяви і клопотання. І саме процесуальний статус не дозволяє, написаний в діючому ка пе ка України, не дозволяє обзивати людину скаржником, оскільки це порушує її гідність і повинна бути одразу прилетіти обратка у вигляді позову до суду про порушення людської гідності. Ну і стосовно людської гідності, вона є основою Конституції України, скажімо так, однією з підвалин, в які закладені основою всіх державних устроїв на планеті на сьогоднішній день. Мало того, людська гідність фігурує і в Декларації з прав людини, і в інших міждержавних документах. І тому говорити про те, що хтось там має право обзивати людину скаржником або навісити їй по привичці, як з радянського часу вони там собі привикли. А я звертав увагу на те, що розвинутий соціалізм помер двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і у нас на сьогоднішній день є правовий порядок. Тому обзивати людину скаржником е, ніхто не має права. І на моє глибоке переконання, кожна людина, яка обзиває іншу людину таким чином, повинна нести відповідальність юридичну. І ця юридична відповідальність виражається в тому, що суд зобов'язаний забезпечити справедливе відшкодування, якщо людина звертається за справедливим відшкодуванням. В іншому випадку, якщо це суд не е, забезпечує такого справедливого відшкодування, то можна говорити буде про е, тотальну м, корпоративну змову системи українського правосуддя, яка направлення, направлена виключно на гноблення людини. А гноблення людини на сьогоднішній день також заборонено діючими міжнародними нормами законодавства. Тому перше ніж суддям звертаю увагу, перше ніж ще раз написати про те, що я є скаржником, з сьогоднішнього дня ви будете получати одразу обратку, і ця обратка буде у вигляді позову до суду про стягнення моральної шкоди за порушення людської гідності. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.